Хто ще не встиг собі замовити трицикла, під'їхали свіженькі, новенькі, ще пахнуть китайцями. На 1200 Вт мотор. Atlantic, назва Billgery, десятті колеса, до 40 буде максимальна швидкість, акумулятори 72 вольта, 23 ампер години графенові. Три місця, місце для дитини. Це місце складається і це ось так під'їжджає. Кошик попереду, багажник позаду, пластиковий замок є. Передня, задня швидкість, три режими швидкості. Поворотники, сигнал, світло є, на сигналізації, доп, тормоз на задні колеса. 75 ширина, 1,50 м довжина, 1,10 м под дзеркала буде висота. В чотирьох кольорах по наявності. Доставка на відділення Нової пошти безкоштовна. В зібраному стані можете забрати місто Одеса, Люстдорфська дорога 55, Bul Motors. Так що посилання в шапці профілю, замовляйте.